Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Донецька до Маріуполя виникли проблеми із подачею електроенергії. Там було завдано удару безпілотниками по Старобешівській тепловій електростанції. Власне, удари відбувалися цієї ночі, і ці нічні удари принесли результат. Було знеструмлено значну кількість районів саме окупованих на сході України. Це, звісно, позначається і на логістиці окупантів, і на їхній спроможності, власне кажучи, передавати, виробляти все необхідне для фронту, для лінії фронту. Тут бачимо геолоковане місце удару, є відео самого спалаху прильоту безпілотника по ТЕС. Таких прильотів було декілька, місцеві мешканці це зафіксували. От, власне, Петро Андрющенко, засновник Центру вивчення окупації, пише, що на значній території Донеччини вже відчуваються проблеми з електроенергією, там знеструмлено значну кількість населених пунктів. По якраз нальотах дронів безпілотників по території України, російських безпілотників, можемо сказати наступне. Одещина була атакована впродовж ночі декілька разів, було кілька хвиль атак безпілотниками. Черкащина, район Городища, Корсунь-Шевченківського, повітряні сили там фіксували дрони. Крім того, на Київщині було зафіксовано групу російських шахедів. Курсом на Житомирщину і Вінниччину летіли ці дрони. Ну і відповідно ці регіони теж опинялися в зоні ризику, в зоні можливих атак. Крім того, Харківщина, Дніпропетровщина в напрямку на Павлоград, якщо говоримо про Дніпропетровську область, так само з'являлися у нічних зведеннях і попередженнях від повітряних сил. Зараз з самого ранку російські дрони з Курщини перетнули кордон України у Сумській області, в повітряному просторі нашої півночі. От це, якщо коротко, така картина, ще загального зведення по результатах збиття і протидії російським дронам не маємо, тож дочекаємося вже повідомлень підсумкових за минулу добу від наших повітряних сил. Крім того, безпілотники з України атакували нафтохімічне підприємство в Ставропольському краю Росії, про що повідомляють самі росіяни. Атаковано було завод нафтохімічної компанії «Ставролен» в місті Будьонівськ Ставропольського, як вже було сказано, краю. Пишуть місцеві телеграм-канали, місцеві мешканці повідомляють, що вибухи чисельні вони чули, бачили, спостерігали в Будьоновську. Ну, зрештою, маємо і кадри об'єктивного контролю таких ударів і вибухів. А це вже дописи місцевого губернатора, який пише про те, що произошло возгорання на території промзони Будьонівська. Ну, як завжди, намагається применшити у цьому повідомленні масштаби наслідків і ударів цих от по нафтохімічному заводу.
Завод є дочірнім від компанії «Лукойл». Місцеві мешканці писали про три точних влучання по ньому. Виробляють на заводі різноманітні хімічні сполуки із нафти, там поліетилен, пропілен і так далі. Ну і працюють, звичайно, на військові замовлення російські, тому такий нафтохімічний завод, звичайно, є легітимною і важливою ціллю для ударів наших безпілотників.